Ірочка, а у тебе багато старих родинних фотографій?
Так. Насправді дуже багато. І знаєш, коли почалося повномасштабне вторгнення, то я у валізу разом із усіма речами поклала величезну кількість родинних фото, бо це історія моєї родини, моя особиста історія.
Я з Маріуполя і зараз, як ніхто, розумію цінність родинного архіву, який хочеться передавати дітям і онукам. Бо деякі будівлі, місця і люди з Маріуполя лишились тільки на моїх архівних фото. І саме тому я дуже зрадів, коли дізнався про одну благодійну ініціативу, яка зараз доступна кожному українцю.
Я здогадуюсь, про що ти кажеш. Про сервіс Memory Box. Там знають, як зберегти найважливіші спогади. І для цього не треба нікуди їхати, де би не перебували.
Саме так. А як скористатися цим сервісом і зберегти власний фотоархів під час руйнівної війни, дивіться у нашому сюжеті.
У цей бокс люди складають усе найцінніше – свої спогади.
Ми до кожного боксу під кожен спогад ще додаємо пакети для збереження. І людина, котра отримує їх, вона може покласти свої спогади спочатку у м'який пакет, потім загорнути у бокс і переслати нам.
Марія Ілюшенко – проджект-менеджерка сервісу Memory Box. Це проєкт, який допомагає сканувати фотографії та відео у різних форматах і зберігати їх у цифровій якості назавжди. Ідея належить айтівцю Володимиру Ляхову. Вона виникла у перші місяці повномасштабної війни.
Коли всі опинились в ситуації, що в будь-який момент ти мусиш лише покидати свою домівку і не завжди маєш змогу взяти з собою архіви з фотографіями, з відеокасетами або аудіозаписами. На той момент ми всі зрозуміли, що це буквально скарб для всіх, сімейні архіви і спогади, історія пам'яті родини.
Володимир зібрав команду однодумців, домовився з технічними партнерами і рік тому запустив сервіс. Реакція людей була приголомшливою, а надто у тих, хто вимушено переїхав за кордон.
Потім наші друзі, гуманітарна організація EAC і ESHR, вони запустили платформу соціальної допомоги, де кожен може залишити запит на будь-який вид допомоги. Ми просто ділились кожен своїми проектами, і друзі почали розповідати, що серед запитів вони починають отримувати, що люди хочуть зберегти, оцифрувати або дитячі малюнки, або фотографії, відеокасети.
Так народився благодійний проєкт «Збережемо». Кожен, хто не має можливості придбати оцифрування, може залишити заявку на сайті. Після успішної реєстрації учасникам надсилають спеціальні бокси з інструкцією, як безпечно скласти спогади.
Власне, коли людина склала свої спогади, в неї є можливість, наприклад, додати стільки спогадів, скільки вона забажає, вона надсилає бокс нам, І наші фахівці фактично вже потім оцифровують спогади, акуратно складають все, плюс цифрові копії вже в бокс і надсилають назад нашим клієнтам.
Лише за 3 місяці команда Memory Box безкоштовно оцифрувала спогади сотні українців із прифронтових територій. Разом з фото та відео люди ділилися своїми історіями.
Наприклад, ми отримували історії, кадри з відео першого дзвінка зі школи, якої вже зараз, на жаль, не існує в місті Оріхів, але для людей було важливо зафіксувати цей момент, як їхня дочка вперше пішла до школи, і ця школа живе зараз тільки, власне, на цих відео, і зберігати такі моменти – це дуже емоційно і важливо.
Отримані матеріали розділили на умовні категорії: люди, міста та події. Тоді команда запропонувала власникам спогадів поділитися ними з громадськістю. Так виникла інтерактивна бібліотека пам'яті, де немає полиць, книжок і каталогів, лише живі емоційні фотоспогади.
Та історія, яка мені запам'яталася найбільше, це дитячі малюнки з міста Нікополь. Родина поділилася творчістю своїх дітей. Це Іван 8 років і Марія 11 років. Вони переживали ось цей от переїзд, цю евакуацію через малюнки. Свої емоції вони виплескували через малюнки.
Допомогти оцифрувати спогади українцям, в яких окупанти відібрали рідний дім, може кожен. На сайті Memory Box є можливість задонатити на послугу оцифрування. На думку команди проєкту, сканування фото та відео українців – це не тільки збереження особистої пам'яті, це збереження історії України.